Березнегуватська гімназія номер два знаходилася на лінії фронту вісім місяців у двадцять другому році. І ми дякуємо Богу і Збройним силам З С У, що залишились ми просто цілими. Але зараз мені понад усе хочеться вернути дітей до школи. Понад усе хочеться почати офлайн навчання. І ось саме оці освітні ініціативи, Фонд освітніх ініці-, ініціатив, які передають нашому закладу ці комп'ютера, вони будуть дуже доречні в нашій роботі, м, ну, будуть дітям допомога. Ми розширимо свій комп'ютерний клас, якому не вистачало на даний момент, не вистачало. І будемо працювати.
Лиманівський ліцей Галицинівської сільської ради. Сьогодні ми присутні на такій зустрічі, яка дуже приємна для нас. Чому? Тому що ми отримуємо ще один комплект комп'ютерної техніки для наших учнів, ті, що пережили ті страшенні часи, тому що наше село було на межі, на лінії фронту, і діти відчували весь жах війни на собі. І тому сьогодні я з великим задоволенням і великою вдячністю хочу сказати і Інституту післядипломної освіти вчителів, і департаменту освіти за те, що надають можливість учням повернутися до життя, до радості повернутися, повернутися до навчання.
Снігурівський ліцей номер три. Ну, якщо Березнегувата була на лінії фронту вісім місяців, то наше місто було окуповане вісім місяців. І наш ліцей єдиний, який залишився вцілілим. Тому також з першого вересня дуже сподіваємося, що почнеться навчання вже не дистанційне, а ми почуємо дитячий сміх в стінах нашої школи. І ці комп'ютери будуть дуже доречні в нашому комп'ютерному класі.